Від вівторка, двадцять восьмого лютого, на вулиці Чернігова після чотирьох місяців максимальної економії повернеться світло, а з ним насамперед безпека на дорогах. Так ввечері ліхтарі вмикатимуть із заходом сонця, до прикладу, цього дня о вісімнадцятій нуль дев'ять. Далі час змінюватиметься зі збільшенням тривалості світлового дня і вимикатимуть о двадцять третій. У ранкові години вони працюватимуть від п'ятої і до сходу сонця, що важливо для роботи комунальників, однак лише до двадцятого березня. Відповідний графік роботи вуличного освітлення на найближчі півроку затвердив виконуючий обов'язки Чернігівського міського голови Олександр Ломако після наради з профільним заступником та керівником комунального підприємства «Міськсвітло». Також підсвічуватимуться чернігівські пам'ятки та потужністю половини ліхтарів – парки. Водночас один із мікрорайонів міста залишиться темним із міркувань безпеки. Оскільки ситуація в енергетиці стабілізувалася і дефіциту електроенергії немає, відновлює свою роботу в повному обсязі і міський електротранспорт. Мова не так про випуск машин на маршрути, як про кількість годин на лініях, що дозволить скоротити інтервал руху подекуди з одинадцяти-чотирнадцяти хвилин до дев'яти-одинадцяти, а також збільшити час роботи ввечері.
Ми зменшимо кількість так званих розривних маршрутів, тобто в години пік, як був, як були, як був максимальний випуск, так він і лишається, але в міжпікові години десь теж на маршрутах зменшимо інтервал, збільшимо кількість транспорту. Можливо, там десь на півгодини, на годину подовжимо рух в вечірній час, тому що відновлюється освітлення в місті, тобто людям у вечірній час буде більш комфортно пересуватись містом.
За словами очільника Чернігівського тролейбусного управління, якщо до сьогодні тролейбуси працювали від шостої до шостої тридцять, в залежності від маршруту і до двадцять першої, то відтепер планують курсувати хоча б до двадцять першої тридцять. Крім того, тими одиницями, які знімуть з восьмого маршруту після перекриття Любецької, підсилять номери три, дев'ять та одинадцять.
Хочу ще зазначити, що електротранспорт не є таким занадто великим споживачем електроенергії. Тобто там всі там п'ятдесят тролейбусів, да, що курсують містом, це споживання там кілька багатоповерхівок. Це, як можна сказати, що не, не, не промисловий, а близько до побутового споживача.
А також принагідно додав, що оскільки роботи з відновлення контактної мережі в районі ка ес ка наближаються до завершення, в Ч Т У планують за десять-п'ятнадцять днів запустити там сьомий тролейбусний маршрут.